Через годину ми приступаємо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Це роздали? Один-один роздали. Про внесення змін до міського бюджету 2013 року. На розгляд сесії рекомендація бюджетної комісії і Кропиву зараз підтримати проект рішення, підтримати додаткове рішення до це один і один. Є потреба в тому, що Павло Анатолійович зараз
Немає, заперечень нема.
Є заперечення.
Є.
є.
Є заперечення.
Треба, щоб ви говорив, так? Да?
Я можу сказати заперечення.
Ну, озвучити?
Заперечення ще, так?
А, ні, заперечення відносно того, чи треба йому доповідати.
Коротенько, якщо можна.
Ну, давайте в двох словах.
2 хвилини.
Там є перший, второй пункт.
Ну, коротенько нагадаю, суть діла рішення номер 1. Болюче питання – це виділення коштів, те, що казав Олександр Юрійович, на дом, який завалився. І ні, Червоноармійська 48.
Восьмая гвардейская 9. А, Червоноармейская.
Єдине, що я так розумію, що как бы надо зараз запропоновано тут квартира номер 1 і, наверное, номер 2, так як там дві квартири.
Да.
Ну і сума 20 тисяч. І, в принципі, вокруг цієї суми і розгорілася, наверное, саме і
Дискусія.
дискусії.
І друге питання.
Можна запитання?
Ну, і друге питання про 6736. В зв'язку з тим, що в міському бюджеті взагалі відсутні кошти, до нас звернулося управління освіти, так як їм потрібно пройти цю атестацію робочих місць. У мене, на жаль, немає, ви знаєте, немає ніякого ресурсу, і ми погодилися, що в межах цього розпорядника перекинути ці деньги.
Ресурсу ніякого. З продуктів харчування на оплату послуг.
Так. З продуктів харчування дітей на атестацію робочих місць.
Ну, при умові, що харчування їх не погіршиться.
А як воно? А як? Так не можна.
Да, ну як нам пояснили на узгоджувальній після того раді, що багато дітей не відвідує садок. 10, 15, особливо зимовий період. Тому є економія.
Ну, я не
А?
знаю, я була, ну, якби працювала в зимній період, то я не можу сказати, що дітей ходить менше. Може, зараз менше.
Ну, це ви можете сказати, можете не. Але це інформація із садків. Це не моя інформація і не нічия не.
Звичайно, ситуацію.
І третє там палаци культури.
Ну, по другому питанню немає заперечень ніяких.
Шановні депутати, я поясню, чому бюджетна комісія не погодила ці суми
Я попрошу слухати, нам швидше йти.
з рішення. Перше, 20 тисяч. Це визначили завал приміщення, в якому ніхто не проживає, яке не опалюється. Визнали як надзвичайну ситуацію, да, і під цю надзвичайну ситуацію просять виділити 20 тисяч. У мене стоїть питання так, що ми робимо? Да? Ми що ремонтуємо? Сарай якийсь? Що буде після того, як ми його зремонтуємо? Хтось там жити буде? Ні. Ні. Тобто питання надзвичайної ситуації складається трошки якось, ну, неправильно. Не повинна завал сарая переходити в надзвичайну ситуацію. Це перше питання. І друге, 6 736. Що сталося? В цьому бюджеті 2013 року на харчування дітей в садочках ми і так виділили в два рази менше грошей, ніж в прошлому році. В прошлому році в нас був резерв, з якого ми дохарчовували дітей на певну там майже половину суми, чим була. В цьому році в нас такої можливості не було. Тобто, якщо в порівнянні з прошлим роком, то діти і так в половину не дохарчовуються. Але ми зараз вирішуємо, що атестація вчителів важливіша, ніж харчування дітей. Бюджетна комісія вирішила, що не важливіше харчування атестації.
Ну, це не вчителів, по-перше, атестація. Чому?
Можна?
Ні, ні, то ще не закінчено. Зараз Борислав Вікентьович, заступник начальника
Дякую.
Шановні депутати, тут питання в тому, що не зовсім, можливо, Тетяна Олексіївна зрозуміла, в чому суть.
по совмістительству.
Питання в тому, що відповідно закону ми раз в 5 років зобов'язані проводити атестацію робочих місць з шкідливими умовами праці. Ми отримали ще в листопаді місяці лист повідомлення про це ще з управління праці та соцзахисту, про те, що таку роботу нам потрібно провести. Скільки там робочих місць? Сюди підпадають кухарі, сюди підпадають вчителі інформатики і сюди попадають пральці. Якщо ми це не проведемо, то вже в квітні місяці, а в нас в квітні закінчується термін 5 років, ми можемо бути в такій ситуації, що у цих працівників будуть претензії, а потім і судові позови. Суть в тому, що ми, формуючи проєкт бюджету на цей рік, ми там такою стрічкою було прописано, що кошти і сума простав, які необхідні для проведення атестації робочих місць. Це не було прийнято. Тому ми сьогодні змушені своїх же ж коштів, хоча це можна було і з додаткових коштів зробити, своїх же, знімаючи з харчування, проводити цю атестацію робочих місць. Іначе, я говорю, ми будемо мати неприємності.
Ну, хотів Борислав Вікентьович вам заперечити, он Є начальник управління. Про додаткові кошти треба забути.
Ні, я говорю, коли формувався бюджет. Це. Тому що, ну скажімо, коли Так, з інших джерел.
Ну, з інших джерел. З інших джерел.
Тому я просив би депутатів проголосувати це питання, іначе ми все одно до нього повернемося і просто відтермінуємо в часі, а платити нам прийдеться по-любому з квітня місяця. Там невеликі суми платити, але сама експертиза потребує 1800 гривень за одне робоче місце. Тому звертаю до вас прохання проголосувати це питання.
Лена Анатоліївна.
Тим більше це низько оплачує категорія працівників.
А дитячі садочки не низько.
Я хочу внести ще одне уточнення, не зовсім коректно прозвучало те, що ми в цьому році вдвічі зменшили видатки на харчування. По садочках, якщо в минулому році ми закладали 6 гривень, то в цьому році заклали 5 гривень. Тобто формулювання в два рази є не зовсім коректним.
Менше, але не
Менше, але не в два рази.
Анатолій Сергійович.
Я хочу повернутися до першого пункту 20 тисяч на ремонт будинку. Я був біля того будинку, дивився Федором Тихоновичем. Павло Анатолійович, які є документи, на підставі яких ви визначили ця сума закладена 20 тисяч.
Закладена сума на основі листа, який направив нам управління житлово-комунального господарства, плюс є ще висновок, по-моєму, комісії по надзвичайним ситуаціям. Он присутній в залі керівники цих підприємств. На основі этого туда было представлено еще и локальний кошторис. Ну, от його, в принципі,
А можна питання?
Основний документ локальний кошторис.
Що ти Почекай.
Можна питання? А хто звернувся з тим, що цей будинок аварійний? Є заява від жителів?
Гаврилюк, жителька цього, якоби жителька цього будинку.
Я не встиг до тексту сказати.
Не встиг стати в туалет, як постійно Сталіна, да?
Таїса Борисовна, Гаврилюк, якоби жителька цього будинку. Вона з двома дітьми, батько і мама. 5 человек. У меня уже, наверное, 10 ответов из обладминистрации.
А була комісія, яка виходила, вони там проживають, не проживають.
Задай. Конечно, була. Я навіть приймав в ній участь.
Є акт загального
Я вам розказував раніше, у лютому місяці.
Так вони, значить, не в належному чином утримують цю будівлю. Вдома ж ні в кого нічого не валиться.
На жаль, це комунальна власність.
Комунальна. Так її потрібно належним чином утримувати.
Якби це була приватна,
Так комунальна, вони розраховують на гроші з міського бюджету.
Комунальну.
юридично, от є юристи, двоє у нас юристів професійних, які мають сказати, що нам робити. Тому що я передбачаю, вони в суді виграють у нас справу, Олег Ігорович. Ну, понятно так. Ну, але велика вероятність, що вони мають право на щось претендувати.
Ну почекай, все. Я ще ж не закінчив. Що за люди?
Давай.
Значить,
Анатолій Сергійович, не перебивайте, говоріть, що ви хочете.
як це говорити? Як ви не даєте
Задав питання.
Задавайте питання.
можливість задати питання і не зупинили попереднього депутата, який перебив мене, а зараз на мене шнуруєте.
Ви почали дискусію з Француком.
Значить, я до чого веду, що за 20 тисяч
Гривень.
Гривень там нічого не буде зроблено. Тому я хотів би знайти ту відповідальну особу, яка за цих 20 тисяч подала локальний кошторис і так далі, і зробить ремонт. І ми на цьому закриємо. Бо це буде довгобуд, якого буде покладена не одна 20-тисячна сума, от, щоб його відбудувати. Там уже нема на що ту стелю чи ту кришу ставити. Воно вже все там падає ще чуть-чуть, і воно розвалиться зовсім. Там його треба розвалити і знову поставити одну стіну як мінімум. От. Я розумію, що цими 20 тисячами ми хочемо сьогодні нібито почати роботи. А потім будемо додавати і додавати до цього.
Ми вже почали їх.
То хто автор 20 тисяч?
Гуменюк підписував як директор, Боровська Тамара розробляла кошторис.
Локально.
І я вам хочу сказати, Анатолій Сергійович, що якби це була одна квартира, цих коштів абсолютно достатньо. Ми прийняли рішення відновити стіни із старої цегли, яка була під час розборки. Плюс ми додали з 8 гвардійської 9, немного, ну, я знаю, 200-300 кирпича, які залишилися після ремонтних робіт на тому об'єкті. Тобто там вполне достатньо. Там основні затрати – це відновити дах. Все. Всередині приміщення там нема чого робити. Там потолки рівні, стіни рівні, хоча й глиняні. От, ми ж не реконструюємо будинок, а ремонтуємо. Тому там 20 тисяч вполне, але сьогодні вже з'явилася друга квартира, яку теж треба буде відновлювати.
Ну, є кришу ж не будуть робити.
А?
Ну, кришу з дошками робити не будуть. Треба робити на весь будинок кришу.
Ні, ми хотіли одрізати її по аварійному будинку. А сюди відновлюємо, залишити. І там ремонт робити.
А зараз
Щоб воно не руйнувалося. Ще які питання, бо ми застряли. Олексій Іванович, прошу.
Я б хотів би, щоб все-таки підійшли зважено до цього питання. Це єдиний варіант, який сьогодні, можна сказати, малою кров'ю можна вирішити це питання. Бо в подальшому може стати так, що будинок признають аварійним і людям прийдеться давати житло. Якщо це керівник чи виконавчий комітет сьогодні признає за те, що 20 тисяч хватить, щоб там відновити, ми повинні согласитися на це, як то кажуть, піти менше сопротивлення. От, тому що потім будуть наслідки будуть ще гірші. Так що я прошу підтримати і проголосувати.
Є ще Василь Олександрович.
Ну, прозвучало, что у нас есть в коммунальной власности какое-то жилье. Давайте предложим этим людям, если они действительно нуждаются в жилье, то жилье.
Три будинки.
Если не откажутся, значит, тогда его просто снимают с повестки дня бесплатно.
Василий Александрович, во-первых, то жилье требует ремонта.
А они от него откажутся, потому что они не нуждаются в жилье.
Василий Александрович, Василий Александрович, то жилье, которое я вам назвал, оно требует ремонта.
Они просто там приписаны.
Тому що, ви знаєте, згідно житлового кодексу, поселяти людину можна тільки в то житло, яке відповідає санітарно-технічним нормам.
То лучше тих 20 тисяч відремонтувати А тут
Ну, не живут же эти люди в палатке, они живут же где-то. Они просто приписаны. Если не приписаны в коммунальной власности, предложите им другую коммунальную власность.
Это сіра, это сіра. А, это.
Саша, вони прописані, нікому не платять, комунальні платежі платять.
И снять с повестки дня.
Так вони належним чином не утримують будинок.
Самое интересное, что они платят квартирную плату.
Податок за неналежне утримання.
Мы проверили, думали, будет зацепка, не платят квартплату.
Ще тих 20 тисяч з них і зняти.
Решать вам, а отвечать мне, как говорится, потому что мне каждый буквально божий день приходят запросы из администрации, почему не решается вопрос
Можна шукати, можна люди проживають, але це все.
Не отказываются, это не знаю, чего отказаться.
Гаврилюк, а теперь еще и Маркита.
Не нуждаются.
Обговорення завершилося. Полярні позиції уточнились. Голосуємо. Хто за те, щоб проект першого рішення затвердити в проєкті розробника, прошу проголосувати депутатів.
Я в цілому поставив.
Це буде зараз по вулиці Матросова.
Рішення проти.
Так, над будинком. Це безконечно.
5.
Утрималися.
Три.
Рішення прийнято.